Цьогоріч перший дзвоник, який знаменує початок нового навчального року, пролунав для майже шістдесяти тисяч криворізьких дітей. Це учні ста двадцяти п'яти початкових шкіл, гімназій та ліцеїв. Під час повномасштабного вторгнення для кожного з них свято знань отримало інше забарвлення. Цей день проходить у дружній атмосфері, але із суворим дотриманням правил безпеки.
Сьогодні наші діти йдуть е, до школи. Хтось у перший клас, хтось у одинадцятий, хтось у п'ятий клас. І хочу сказати, що ми робимо все, навіть всі складні е, часи, щоб діти могли жити як, якомога більше нормальним для воєнного часу життя. Да, у нас змішане навчання, е, тому що за таку форму проголосували е, саме батьки. Але е, наші діти показують дуже хороші, дуже гарні результати. І медалів дуже багато, і в тестах З Н О. Ну, всі великі молодці. І окремо я хотів би подякувати нашим вчителям. Це святі люди.
Наразі у цій гімназії навчаються більше семи сотень дітей. Сьогодні першачків, учнів п'ятих та дев'ятих класів, батьків та педагогів об'єднало свято першого дзвоника в офлайн-форматі. На випадок повітряної тривоги у закладі облаштоване укриття на пів тисячі людей. У гімназії діляться, вирішили питання із форматом проведення навчання.
Розуміючи, що дітям потрібне навчання, потрібна соціалізація, потрібно надолужувати освітні втрати, ми все ж таки і батьки, дякувати їм, погодились на те, що треба виводити дітей у змішаний формат і у будь-який момент, який дозволяє безпекова ситуація, все ж таки дітей долучати до навчання безпосередньо в закладі. Частина дітей буде навчатися у школі, частина дітей буде навчатися в цей період вдома. Під час повітряної тривоги навіть не оговорюється це питання, це будуть діти навчатися в укритті. Початкова школа буде навчатися один тиждень, середня ланка буде навчатися в школі на другий тиждень. І прийняли ми таке рішення, в адаптаційний період діти першого класу будуть навчатися щоденно.
Цьогоріч у Кривому Розі сядуть за парти більше чотирьох тисяч першокласників, сімдесят з них у тридцять другій гімназії. Серед них Варвара.
Я йду в перший клас. Очень, очень хочеться в школу. Мені очень здесь подобається. У мене дуже багато тут друзів.
Привела свою донечку Ірину до першого класу й пані Олена. Вона ділиться, ретельно готувала дитину до навчання, тож впевнена, з допомогою високопрофесійних педагогів закладу її донечка з легкістю здобуватиме нові знання.
Налаштовані позитивно. У школі є укриття. Очікуємо, що будемо ходити до школи кожного дня офлайн. Дуже хочеться, щоб діти товаришували. Дуже хвилююся.
Я- Як наче сама перший раз до школи. Ем, Бажаю всім діткам мирного неба, мирного першого дзвіночка, гарного навчання, гарних е, вчителів, гарних друзів, гарних відміток. Ну і щоб все у нас було добре.
З нетерпінням чекав на початок нового навчального року та зустріч зі своїми друзями Артем.
Мені подобається навчатися в школі, тому що там є німецька, англійська та математика. Я відпочив та готов навчатись.
Моя дитина сьогодні йде до п'ятого класу. Дуже рада, що у нас є така можливість, так як не всі діти можуть піти до школи. Дякую нашим захисникам, захисницям і бажаю, щоб одного, щоб все це поскоріше закінчилося, нам миру.
Учнів дев'ятих класів попереду нелегкий навчальний рік, адже від нього залежатиме їхнє подальше майбутнє.
Мої цілі ті, що досягнути найбільшого, вивчитися і піти далі.
Я хочу дуже сильно підтягнути укрмову, в мене так трошки хромає, і хочу ще підтягнути, в принципі, всі предмети, щоб в мене було все добре. Мені сподобалося, що в цьому році ми все ж вийшли до школи нарешті. Це дуже гарно.
Дар'я Юськова, Максим Пономарьов. Цей день.